Доброго дня, мої любі малята! Зручно сядьте ви, будь ласка, послухайте про казку. Так назвали наш садочок. Він найкращий для діток. Наша група просто диво. В неї і затишно, красиво. А тут куточків є багато. Тут ми будемо навчатися і іграшками гратися. Тут ми будемо мити руки. В роздягальні кожен з вас буде шафу мати. В ньому одяг і взуття будемо складати. А тут у спальні будемо спати та відпочивати. Наша група «Рідний дім». Тепло, радісно нам снім. Діти, ми на вас чекаємо, будемо раді бачить вас. До побачення!